Водолії, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з 21 по 27 жовтня. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць. Водолії. Ваше послання і на що звернути увагу, що входить у ваше життя на цьому тижні, чого остерігатись, уникати, як з цим бути, ваші енергії, ваше внутрішнє, чим порадує тиждень, стосунки, партнерство, в тому числі романтичного характеру, тут уже що вилізе, як я кажу, робота, фінанси. Паж жезлів, вау, тут якісь новини, комунікація, інтерес. І так, ваші енергії, вогонь. О, дійсно, ви чимось загоритесь, зацікавитесь. Так, спалахнете. Угу. Отож, водолії, вогонь. Як один із чотирьох фізичних елементів, вогонь приносить нам натхнення, творчість і зосередженість, а також асоціюється із чоловічими властивостями сили та життєвої енергії. Ця карта може вказувати на потужний час трансформації та творчого піднесення. Тобто креативчиком пахне, цікавістю, винахідництвом певним, можливо, новаторством, щось починаєте крутити. Да? На що звернути увагу? Король Пентаклів, а ви тут прям заземлені, стабільні. Це для чоловіків питання ваших ресурсів, стабільності, нерухомості, інвестицій, все, що має відношення до якісного способу життя. Так, дівчата, зверніть увагу, чоловік, король Пентаклів з подібними енергіями у вашому оточенні. Ось. Це може бути Козиріг, Діва чи Тілець. Телець. О, зустріч з цим чоловіком і пропозиція в вашу сторону. Залицяння. Залицяння. <laughs> Ну, я й сказала, вибачте. Водолії.
Ну, тут є кавалер, скажу так, для дівчат. Є гарне проведження часу, увага, все чудово. Ну, а відповідно, чоловік, скоріш за все, водолій, зібрався на зустріч. Так. Що входить? Вау, яка у нас тут пара! Король, королева пентаклів. А входить жінка земної стихії, теж тілець, козиріг. Або діва. Дівчатка, ваша енергія може бути, або, повторю, ще якась жінка у вашому оточенні. Ось. Якщо говорити про вашу енергію, дівчата, то відчуття захищеності, стабільності, ось, комфорту, ресурсності, колісниця. Вау! Енергія раку. Якийсь прорив, можливо, по фінансовій вашій базі, по ресурсам, приріст. Також це стосується поїздки, зустрічі, певних переміщень і транспорту. Багато чого може бути. І все це, дівчата, зрозуміння власних якостей і хорошої самооцінки. У вас ріст самооцінки, до речі, відповідно, це буде впливати на ваші ресурси. А для чоловіків з жінкою зустріч, її приїзд чи ваша поїздка до неї. Ось. Гарно. Так, чого остерігатись, уникати? Не виснажуйтесь, перше, і друге, не сильно ставайте в позицію захисту чи оборони. Особливо важливо чоловікам, що ну, там, в питаннях вашої стабільності, фундаменту, ну от я так звик, я так уже все влагодив і не збираюся нічого міняти. Тому що в партнерстві завжди є момент оцього, що потрібно знаходити спільні знаменники до рішення задач, а там, відповідно, потрібно і міняти якісь свої ну, закорінілі, скажімо так, чи ті, що вже вкорінились, ну, наприклад, переконання чи способи дій. Ось. Тому остерігайтеся оцього надмірного захисту, надмірної оборони, і в тому ж числі, ну, не виснажуйтесь цим, не виснажуйте себе ще в тому ж числі якимось негативним досвідом. Ось. Не переносіть його в цей тиждень, в це партнерство. Паж мечів. Можливо, від якоїсь інформації ви в обороні, від якихось новин можете закритись.
Дивно, як це подолати? Ідіть в близькість, у відкритість, у взаємність, в щирість. Я можу безкінечно повторювати, але у вас тут пара однозначно, і довіряйте один одному, довіртесь цим стосункам, цьому партнерству, водолії. Ну, тут вибір, який має відношення до, в першу чергу, того, що вам резонує, як вам хочеться, не як вас там мозок переконує, чи якийсь ваш досвід вам там нашіптує, що може не треба, може не варто, чи збиває вас. Знаєте, як я кажу, нафіг, нафіг. Ідіть, вибирайте своє. Це, розумієте, по закоханим це завжди той вибір. Вибір в сторону того досвіду, в чому, можливо, у нас ще нема, але нам дуже хочеться спробувати. Угу. Щось нас кличе. Так? Колісниця також говорить про потяг, про поклик. Підвішений. Ну так, є момент того, що дещо потрібно переглянути, так, свої корінні, скажімо, чи ті переконання, які у вас вже сформувались на тему близькості, відносин, взаємного партнерства, ось, і свого вибору. На базі чого ви робите вибір партнерів чи вибір, куди скеровувати свої, ну, ресурси і свою енергію. А, водолії, ще скажу, хто прям дуже хоче пробити якусь барикаду приблизно, якщо, наприклад, у вас партнер, який, це для дівчат буде актуально, дивіться, у вас король пентаклів, чоловік по своїй природі більш консервативний, і він не дуже про ці чуттєві аспекти. Для нього прояв якоїсь романтики – це вже великий крок. І в цілому це тип чоловіків, який не дуже про, ну, романтик, скажу так. І не дуже він про те, щоб пускати, знаєте, в свою, от прям в душу душу. Чого остерігатись? Не колупайте. Ну, в контексті не намагайтеся пробитись, там, ну, щось прям витягнути, розумієте, докопатись до суті. Там не те, щоб, розумієте, там немає, там ж немає нічого. Ні, там 8 пентаклів, 6 жезлів, ні, все чудово. Якась може у вас виникати підозра на базі якихось минулих травм, наприклад, чи сумніви, чи от бажання перевірити, впевнитись, переконатись, чи все там чисто, чи все це, чи дійсно це має якесь підґрунтя, підставу, чи є в цьому перспектива. От розумієте, список безкінечний. Остерігайтеся оцього доколупування.
Порада. Дайте цій близькості сформуватись, розкритись всьому свій час. Тому що полум'я може вийти з-під контролю, так? І контролюйте от ці свої пориви і бажання пошвидше, напевно, щось реалізувати. Не поспішайте. Ну, само собою. У вас внутрішній стан, ну, трошки такої нудьги, розумієте? Вам хочеться більше фейерверків, більше фарб, якоїсь динаміки, можливо. І особливо, що стосується партнерства, так, чи якоїсь зустрічі, дайте, ну, це процес. Нічого не, ви на це не можете повпливати, мені здається. Ні, ви тільки собі, от знаєте, голову зламаєте в пошуках рішень, дайте цьому бути так, як воно є. Тому що у вас тут трошечки є апатичний внутрішній стан. Дивіться, на зовнішньому є зустріч, є динаміка, є прогрес, а на внутрішньому я відчуваю, що у вас іде дещо така залипша енергія не радує. Ну, приситились, можливо, хочеться чогось новенького, чогось свіжішого, якихось нових вражень, в тому числі і в партнерстві, чи нових результатів. І через це ви можете дострілюватись до партнера чи до партнерки. Ось. Вам трішечки не вистачає цієї експресії і десь в чомусь навіть експансії. О, енергії стрільця прийшли. Ну, нічого, гармонізується. Знаєте, на внутрішньому щось от монотонність якась з'являється. Але пам'ятайте, що хто, до речі, дуже буде сильно залежати від того, хто на якому з етапів. Тому що в когось це може бути, знаєте, така пряма тиха лінія, в якій вже нудно і хочеться якихось так адреналінових виплесків, а в когось це може бути навпаки така глибинна робота з собою, ну, трішки такий дзен, знаєте, де ви гармонізуєте свої внутрішні процеси і в рівновазі рухаєтесь вже в своїй реалізації чи в влагодженні тих питань, що, ну, у вас перед вами стоять на цьому тижні. Тому, дивіться, вас може кидати з гарячого в холодне, і це буде сильно впливати на ваші ресурси, на те, як ви дієте, і на партнерство. Майте це на увазі. Ні, ви тут в центрі, ви тут ну, центруєтесь, це добре. Чим порадує? Шість кубків. Ну, такі м'які, споріднені такі, знаєте, енергії у вас тут.
Відчувається якась спорідненість, рідність, впізнаваність, ось, щось близьке. Можливо, улюбленці, чи діти, чи щось, кажу, наче дуже подарунки, можливо, якісь презенти. <laughs> Конфлікти з дітьми. <laughs> Давайте скажу так. Я не відчуваю тут п'ятірку жезлів як конфлікт, я тут більше відчуваю п'ятірку жезлів як захват певний, якийсь такий, якесь змагання, розумієте? Змагання, яке вам подобається, ось, в якому ви отримуєте позитивні враження. Так, цікаво зараз. Сила. Так, можливо, тут хтось займається фізичною активністю. Ось. Вас це порадує. Можливо, порадує вас те, що ви подолали якусь минулу історію конфліктну для себе, знайшли в собі сили, знайшли так, спосіб справитися з тим, що раніше у вас викликало, скажімо, досить такі суперечливі відчуття. Стосунки. Стосунки в процесі, дайте їм бути. Оце була порада. Вони ростуть, вирощуйте, вкладайтесь. Ну і в той же час зміщайте фокус уваги, в тому числі на якісь інші задачі. Не сильно концентруйтесь, але дайте цьому бути, гармонічно хай розвивається. Не випаліть своєю увагою, в той же час, ну, я не бачу, що ви тут прям кажете все, ну, типу, це не для мене, ні. Але дайте цьому партнерству вирости в прекрасне дерево. Оце дерево, дивіться, тут є. Хтось тут може чекати пропозиції від стрільця. Ну, енергії стрільця відчуваються. Чи вам щось стрілець пропонує, а ви, типу, дивитесь в іншу сторону? Типу, ай, це не воно.
Я зрозуміла. Водолії. У вас тут, вочевидь, є класне партнерство. Правда, я його сильно відчуваю. Тут є партнер чи хтось, з ким ви можете дуже кльово влагодити, скажімо, особисте життя, але ви сфокусовані на якійсь своїй задачі, на якійсь своїй реалізації. Тобто ви дивитесь в ту сторону, ви хочете там результатів. Ось, і це якось сильно підв'язано на ваше дитинство або на дитя, ну, от знаєте, про те, що ви мріяли ще в дитинстві, вам хочеться в тому досягти результату. Саме там ваша увага і ваш центр концентрації знаходиться. Але є партнерство, яке теж для вас ну, якби вам щось пропонується. О, будь ласка, щось довго росте, повільно росте, повільно розвивається в стосунках. А зверніть увагу, ви що там вирощуєте? Ви вирощуєте в партнерстві драму, чи ви все ж таки вирощуєте красиву для себе історію? Зверніть на це увагу. Бо хтось тут, для когось точково прийшла інформація, що ви можете в стосунках вирощувати драму і жертвеність, так? А можете навпаки вирощувати гармонію і, ну, такі взаємні відносини на, ну, рівному, скажімо, партнерстві. Якась рана загоюється, насправді, у вас пов'язана з партнерством, йде зцілення, йде гармонізація. Ось. Дайте цьому бути. Воно повільно, звичайно, я вас розумію, але вам би, ви такі, я хочу дати вогню, я хочу дати когось туди жару. Але розумієте, жар – це вже от вогонь, тепло, це вже один з етапів. Для початку воно повинно вкорінитись. Я не знаю, дуже точково повторюсь, для когось з водоліїв іде мова про те, що щось надломилось, знаєте, як дерево, ну, то гілка, чи як от надламується, ви намагаєтесь зростити назад, зцілити цю історію. В першу чергу в собі. Ого, по роботі тут. То <laughs> трясе. Якщо тільки ви тут не займаєтесь духовним розвитком. Ось, радикальним. Тут ідуть у вас по робочій сфері сильні трансформації, і це не від вас залежить, я скажу так. Ви все, що могли, зробили. Я вам хочу це сказати, що все, що від вас залежало, ви зробили. Тепер хай все розгортається так, як воно повинно розгортатись.
По вежі то це зовнішні фактори. Це, можливо, те, на що, повторюсь, ви не можете вже впливати. Це так має бути. І воно для вас на краще. Хоч вам на цьому етапі може здаватися, що я цього не хотів, чи я цього не хотіла. Ну, або ви тут якусь структуру будуєте, систему. Пауза. Ну, тут точно йде робота над помилками. Повторюсь, хтось може займатися радикальною терапією. Ось. Пауза в робочих моментах. Або це якась родинна історія, колективна. А хтось, може, хтось гніздечко будує. <laughs> Я зрозуміла. І це входить у вашу роботу. Можливо, у вас якби, ну, скажу так, можливо, хтось з вас займається чи будівництвом, наприклад, чи через нерухомість, чи через житлові якісь, через площадки, наприклад, ви реалізовуєтесь. Ось. Ну, на цьому тижні або у вас пауза, або ви сфокусовані на якихось моментах, що в роботі, які мають відношення до облагодження структури і простору. Король мечів тут у вас по фінансам. Я в когось бачила це. В тільців чи що? Король мечів по фінансам. Фінанси йдуть, повторюсь, від керівництва, керування, від аналітики на цьому тижні або від фігури у вашому оточенні. Повторюсь, може бути керівник або від спеціальності. Ось, це може бути водолій, ваги, близнюки, не обов'язково. Чоловікам скажу, що ваші фінанси на цьому тижні будуть сильно залежати від вашої стратегії. І реалізації стратегії. Дисципліна, плани і дія по відношенню до планів. Якісь поїздки, зустрічі можуть бути в тому числі з цим чоловіком, з партнером, допустимо. Ну, тут є домовленості. Да, тут повна корзина, по фінансам все чудово. Або, кажу, якийсь чоловік підтримує вас фінансово, ресурсами, або ви отримуєте винагороду за прокладену роботу, скажу так, виконані задачі. В принципі, все чудово. По фінансам, ось, хоч і по роботі тут трясе.
Ну, а також ще може йти мова про те, що ви вкладаєтесь, інвестуєте в облаштування простору. Дев'ятка пентаклів також може вказувати на декорації певні, декорування. Дякую за увагу. Водолії, гарного вам тижня. За бажанням залишайте зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Па-па!